Все-таки віддає розіграш кепу і Пузік через п'ятірку. Анохін із Ільїним. Шоста хвилина. Олександр Пузік. Роянов. Роянов з носка в ближній кут на місці Масаликін. І після цього вже прострілює. А Микола Роянов розбирається удвох з голкіпером Масаликіним партнер. Ну а тут як розібратися. Пузік просувається, віддає передачу. І з неї, друзі, в один дотик відзначається Марк Анохін. Крила Масаликін. Суровцев. Центром проходить. Ця передача. Федченко. Федченко. Чумсти на заваді цьому пасу на Михайла Бідного. Багрічук. Спиняється перед Марком Анохіним. Намагається пройти ось зараз. Роянов. І підіймає м'яча. Анохін і Анохін. Анохін виводить зараз на рандеву. Перекат. Гол. 2-0 Пузік. Перед стартом заключної хвилини першого тайму.
On the more troubling aspects of this report with respect to alcohol use and the anecdotal references of resistance by agency leaders
Суровцев. Суровцев, удар від нього.
about the fitness and readiness of individuals.
Недря. Остапенко. Недря, Недря і до штрафної проходить. Як зараз відзначається Сергій Остапенко. Гол від Єслі Шо. Друзі, на 28-й хвилині.
Дійшла передача і Олександр Пузік. Дев'ятий номер Крил Донбасу. Михайло Бідний. Михайло Бідний. Михайло Бідний не переграв Масаликіна. Хибили. Сьогодні до такої компанії з партнерів приєднується Михайло Бідний. Зараз він бере на себе суперника. Сам аж схопився за голову Олександр Пузік. Кидає Масаликін. 30-та хвилина. Недря вискочив на голкіп. Багрічук. Наступне рішення. Роман Багрічук просувається бровкою. Заряджає. Остапенко. Простріли. Друзі, Аненков на дальній стійці. М'яч у воротах. 2-2, якщо що. Рівно за хвилину чистого. Рівно за хвилину чистого часу до фінальної сирени. Зрівнюють рахунок. Зелено-чорні.